І все на світі треба пережити. І кожен фініш це по суті старт, і наперед не треба ворожити. І за минулим плакати не варто. Тож веселімось, людоньки, на людях, хай мели млин свою одвічну дать. Застрягло серце, мов осколок в грудях. Нічого, все це вилікує смерть. Хай буде все небачене. Побачено, хай буде все пробачене, пробачено, хай буде вік прожито, як належить. На жаль, від нас нічого не залежить. А треба жити, якось треба жити, це зветься досвід, витримка і гард. І наперед не треба ворожити, і за минуле плакати не варто. Отак, От як є. А може бути гірше, а може бути зовсім, зовсім зле. І поки розум от піди на згірк ще, не будь рабом і змійся, як рапле.